Преміальне шоу «Шарага знищення» існує вже чотирнадцять років, і за цей час ми бачили як чудові шоу, так і не дуже. Серед жорстоких і брутальних боїв всередині самої клітки були і найкращі моменти, чи то титульні зміни, повернення суперзірок або інші сюрпризи. Через те, що шоу проходить в період між Королівською битвою та Реслманією, іноді може здатися, що шарага знищення не варта уваги, і по-справжньому шокових моментів там дуже мало. Однак, як і на будь-якому pay-per-view, з такою довгою історією, в ньому все ще є кілька шокових моментів, які варто згадати. Помилкове завершення. У дві тисячі п'ятнадцятому році було досить гаряче протистояння Сета Ролінза і Діна Емброуза, у якому Сет захищав своє чемпіонство W W E. Фанати не очікували, що титул може змінити власника в цей момент, бо Сет тільки нещодавно зробив історію, коли закешив кейс в мейн-івенті WrestleMania. Але Дін Емброуз фактично, буквально літерально утримав Ролінза, щоб виграти чемпіонство W W E. Натовп просто збожеволів, коли Емброуз підняв пояс чемпіона. Та, на жаль, рішення було скасовано, бо Ролінз раніше напав на рефері, тому результат був визначений як дискваліфікація. Отже, хоч Емброуз і переміг, проте правило чемпіонської переваги не дало Діну стати легітимним чемпіоном. Однак сам момент був фантастичним, і він довів, що фанати будуть раді новому чемпіону. Зачистка від пікової дами. За всю історію існування Шараги знищення було кілька дивовижних виступів, але жоден з них не був настільки домінантним, як виступ Шейни Бейзлер у дві тисячі двадцятому році, коли Бейзлер шокуюче знищила всіх інших учасниць матчу, провівши тотальну зачистку і виграла матч, та забронювала собі місце на WrestleMania. Ніхто інший за історію цього бою ніколи не знищував взагалі усіх учасників матчу. Справжній американець. У дві тисячі тринадцятому році Джек Свагер повернувся до W W E після тривалої відсутності і швидко потрапив у поєдинок всередині клітки знищення, який мав визначити претендента на WrestleMania проти чемпіона у важкій вазі Альберто Дель Ріо. Той матч був визначним тим, що в ньому змагалися всі колишні чемпіони світу, але Джек, хоч і був чемпіоном світу раніше, проте він був реслером з найменш зірковим статусом на ринзі, бо проти нього були такі реслери, як Кейн, Деніел Брайан, Кріс Джеріко, Марк Генрі та Ренді Ортон. Та Свагер якимсь чином вирвав перемогу, скрутивши Ортона в утримання і вигравши матч. Це дійсно здивувало фанатів, бо ніхто навіть не ставив на Свагера.
Увесь світ у його руках. Деякі фанати очікували, що в дві тисячі сімнадцятому році Брей Вайт все ж таки виграє своє перше чемпіонство W W E, але мало хто очікував, що це станеться саме так, як це сталося. Вайту вдалося перемогти двох попередніх чемпіонів W W E та топових зірок SmackDown Джона Сіну та Ей Джей Стайлза і переконливо завоювати чемпіонський пояс в оновленій клітці знищення. І озираючись, можемо сказати, що перемога Вайта стала дійсно великим та історичним моментом. Візьміть мою готівку, чорт забирай. Після того, як Дрю Макінтайр зберіг свій титул чемпіона W W E у виснажливому бою всередині клітки знищення, він потрапив у немилість Бобіка Ляшечка, який, щойно піднялася клітка, вийшов та загасив чемпіона після матчу. Це дозволило Мізу вибігти і використати свій кейс «Гривня в банці», шокувавши фанатів і ставши новим чемпіоном W W E, яке він востаннє тримав десять років тому. Ця титульна зміна була ще більш несподіваною через те, що вона відбулася за декілька тижнів до WrestleMania, тож перемога Міза зробила все ще більш непередбачуваним. Виявилось, що Лешлі та Міз уклали угоду, в якій Майк надав Лешлі можливість отримати титульний бій за те, що той допоможе Мізу в реалізації кейсу. Згодом Міз програв Ляшечку титул, але все ж таки увійшов в історію як перший дворазовий Гранд Слем чемпіон. Достукатися до небес. У дві тисячі одинадцятому році Джон Моррісон піймав хвилю хайпу. На королівській битві його порятунок від знищення був, мабуть, найкращим моментом матчу та всього шоу. І на цьому принц паркуру не закінчив робити яскраві трюки. У клітці знищення під час бою за титул чемпіона W W E Джону Моррісону вдалося залізти на стелю конструкції, повисіти там, а потім зістрибнути вниз і приземлитися на свого старого ворога Шеймуса. Звісно, виконання цього споту не було ідеальним, але це було те, чого фанати раніше ніколи не бачили. Та Моррісон став першопроходцем цього трюку, який ми тепер можемо бачити ледве не в кожній клітці знищення. Вкрасти за шістдесят секунд. На першому ж pay-per-view шарага знищення W W E влаштували справжній шок. Джону Сіні вдалося пережити бій проти п'ятьох претендентів на титул чемпіона і вийти з клітки у якості нового чемпіона W W E. Але Вінс Макмехон захотів насолити Сіні та оголосив, що у Джона є ще один суперник – Батіста, який на той час вступився за боса компанії у ворожнечі з Бретом Хартом. Дейв вийшов на ринг і з легкістю знищив Джона, завоювавши чемпіонство W W E. Ці дві титульні зміни менш ніж за п'ять хвилин були повним шоком, і вони повністю змінили хід дороги до WrestleMania двадцять шість.
Близький як ніколи. У дві тисячі одинадцятому році Сантіно Марелла був останнім, кого викинули з королівської битви, що стало однією з найдивніших розв'язок битви в історії. У дві тисячі дванадцятому році він здійснив схожий подвиг. Під час поєдинку за звання чемпіона світу у важкій вазі всередині клітки знищення Сантіно Мареллі вдалося випередити своїх суперників і залишитися у фіналі матчу віч-навіч з чемпіоном Деніелом Брайаном. Вболівальники були майже переконані, що він збирається зробити неможливе. Нас навіть до матчу підігравали моментами з тим, як Сантіно тренувався до цього бою у олдскульному стилі Рокі. Та Брайану зрештою вдалося перемогти італійську сенсацію, але виступ Марелли став величезною несподіванкою. Ти даси мені бій. Андертейкер вийшов на бій всередині клітки знищення дві тисячі десятого року як чемпіон світу у важкій вазі. І сам фактор шоку можна починати вже з цього, бо трунар не просто вийшов на цей бій, він ледве не згорів живцем, коли його фірмовий шкіряний плащ загорівся під час виходу. Проте мрець не відмовився від бою і навіть залишився у фінальній двійці тієї клітки знищення проти Кріса Джеріко. Здавалося, Тейкер вже готовий був покінчити з Крісом, однак з-під решітки камери виліз Шон Майклс, який прорвався всередину клітки та провів Sweet Chin Music мерцю. Це дозволило Крісу Джеріко виграти титул чемпіона, а дії Шона остаточно розізлили Тейкера, і той погодився дати Шону Майклзу матч-реванш на WrestleMania двадцять шість. Шоковий дебют. На шоу «Шарега знищення» дві тисячі п'ятнадцятого року Кевін Овенс дебютував в основному ростері дабл ю дабл ю і і вийшов на ринг проти Джона Сіни. Овенс зіткнувся з найсильнішим суперником з усіх можливих, і він не прогадав, перемігши Сіну без будь-чиєї допомоги. Чиста перемога над фейсом номер один у дабл ю дабл ю і – це великий куш, і це дало Овенсу змогу відчути себе зіркою. Так, були фанати, які вважали, що на свій дебют на великому шоу Овенс може перемогти, але безумовно ніхто не очікував на таку абсолютно чисту і впевнену перемогу. Тим паче від реслера, який всього-навсього півроку як взагалі вперше з'явився на екранах дабл ю дабл ю і. Нагадуємо, що ви можете подивитися цьогорічне преміальне шоу «Клітка знищення» разом з нами у прямому етері двадцять четвертого лютого о дванадцятій годині дня у нашому телеграм-каналі. Не забудьте поставити лайк, підписатися, а також підтримуйте зе ес у. Почуємось!